Слава Богу, брати та сестри. Так, співаючи цей псалом, я вкотре подумав і переконався, наскільки ми є щасливі люди. Коли ми повірили в Бога, коли ми є християни, наскільки ми є щасливі люди. От ти співаєш цей псалом, ти от від щирого серця говориш це Богові, і Бог торкається твого серця. От Бог наповнює твоє серце, і це є прекрасно. Люди, які не знають Бога, вони можуть, ну, різні методи собі знаходити, щоб якось наповнити своє життя якимось щастям, радощами якимось, якоюсь, можливо, веселістю, але проходить час, і воно десь зникає. Після тих веселощів вони можуть ще відходити певний час. Але наскільки є ми щасливі і благословені, що ми можемо радіти в нашому Бозі. Просто йому від щирого серця співати, славити Його. Ми є в цьому блаженні, благословенні і щасливі. Нагадаймо це собі, і хай це нас підбадьорить. Я зачитаю деякі тексти із Слова Божого, декілька думок поділюся з нами, і ми будемо мати, будемо далі молитися. Сьогодні вже згадували про самарянку, і саме про неї я роздумував. Хочу деякими думками поділитися з нами. Це Євангелія від Івана, четвертий розділ, з четвертого вірша зачитаю нижче. І потрібно було Самарію йому переходити. Отож прибуває він до самарійського міста, що зветься Сихар, недалеко від поля, яке Яків був дав своєму синові Йосипові. Там же була Яковова криниця. І Ісус дорогою зморений сів ота край криниці, було коло години десь шостої. Коло години десь шостої – це середина дня, дванадцята година дня, тобто ми можемо собі уявити пустинне місто, якщо хтось навіть був десь в пустелі, навіть не треба пустелі, звичайне українське поле, посередині дня дуже спекотно. І тут така от ситуація, Ісус сів біля криниці, і надходить ось жінка одна з Самарії набрати воду. Ісус каже до неї: дай напитися мені. Бо учні його відійшли були в місто, щоб купити поживи. Тоді каже йому самарянка: як же ти, юдеянин бувши, та просиш напитися від мене, самарянки? Бо юдеї не сходяться із самарянами. Ісус відповів і промовив до неї: коли б знала ти Божий дар, і хто той, хто говорить тобі, дай напитися мені, ти б у нього просила, і він тобі дав би живої води.
Каже жінка до нього: і черпака в тебе немає, пане, а криниця глибока, звідки ж маєш ту ти воду живу? Чи ти більше за нашого отця Якова, що нам дав цю криницю? І він сам із неї пив, і сини його, і худоба його. Ісус відповів і сказав: кожен, хто воду цю п'є, буде прагнути знову. А хто питиме воду, що я йому дам, прагнути не буде повік, бо вода, що я йому дам, стане в нім джерелом тієї води, що тече в життя вічне. Каже жінка до нього: дай мені, пане, цієї води, щоб я пити не хотіла і сюди не приходила брати. Ми бачимо, що і самарянка, і Ісус, вони мали певну потребу, вони хотіли попити води. Ми, тут написано, Ісус, Він сів зморений, тобто Він навіть втомився і їсти, певно, хотів. І також в самарянки була потреба прийти набрати води, щоб використати для своїх потреб, попити, от, можливо, щось приготувати. І в людей можуть бути різні потреби, і вони є, і в кожного, в кожного із нас в нашому житті щоденно є потреби. До прикладу, є малі діти, в них постійно є потреби, вони постійно щось хочуть, батьки про них турбуються, їм дають і якби закривають або ж поповнюють ці потреби. І є потреби, які ми щоденно їх закриваємо. Людина хоче їсти – поїла, людині потрібно поспати – поспала, людині потрібно одяг, свіже повітря. І це все є в нашому побуті, і ми ці всі потреби з Божою допомогою, з Божим благословінням вирішуємо, Бог про нас турбується, і ми їх маємо. І в цій ситуації така ж була потреба з водою, і от саме самарянка, вона саме про звичайну воду, питну воду, вона говорила з Ісусом. Але Ісус, Він дивився трошки по-іншому. Він бачив серце людини, Він говорив трошки про іншу воду, про те, чого, що торкається серця і душі людини, Він про це говорив. Але самарянка, вона говорила про звичайну воду. От, і Ісус, Він переводить або ж починає діалог з таких видимих речей, які доступні і зрозумілі були для неї, і переводить е, мову або ж погляд зовсім на інше. І далі ми читаємо текст, і тут Ісус до неї звернувся. Говорить до неї Ісус: «Іди, поклич чоловіка свого та й вертайся сюди». Тут мені, я бачу цей момент, коли Ісус, Він зав'язав діалог, вони почали спілкуватися, і тут Ісус починає торкатися, бо Він знав її серце, торкатися самого такого, скажімо, болючого місця в її житті. Він каже: іди і поклич свого чоловіка. І вона там нижче відповідає, що немає чоловіка. Ісус їй говорить: Жінка відповіла та й сказала: чоловіка не маю. Відказав їй Ісус: ти добре сказала, чоловіка не маю, бо п'ятьох чоловіків ти мала, а той, кого маєш тепер, не муж він тобі. Це ти правду сказала. Каже жінка до нього: бачу, пане, що пророк ти. Я хочу тільки трішки так змалювати картину життя цієї жінки і зрозуміти стан її серця. Я не думаю, що вона, от проживавши таке життя, коли мавши п'ятьох чоловіків, навіть той, який був в неї, це вже шостий, я не думаю, що вона була задоволена своїм життям, я не думаю, що в неї в душі був мир і спокій, і вона от просто щиро раділа життю і насолоджувалася кожним днем свого життя. Чомусь певні обставини в її житті так складалися, чомусь, скажімо так, життя її так покидало. І Ісус, Він говорить прямо до її серця, торкається прямо її оцієї такої потреби, яка, яку, я думаю, яка, я думаю, її дуже турбувала, яка не давала їй спокою, можливо, роками або ж крізь усе її свідоме доросле життя. Ісус, Він звертає погляд на це. І Він говорить до неї слова і звертається до неї. Далі ми по тексту бачимо, що в діалозі і ми розуміємо, що самарянка, вона визнала Ісуса за Месію, що вона вже була в пошуках, що вона хотіла знайти той мир, який може давати тільки Ісус Христос. І в даній ситуації Ісус, Він закрив оту таку потребу, або ж, скажімо, полікував ту сердечну рану, яка була в самарянки. Він просто змінив її життя. От він, я вірю, що прийшов мир в її серце і в її життя до цієї людини, до самарянки. Бо ми бачимо далі, що вона просто кинула все, всі свої справи, всі свої от ті клопоти, які вона мала з водою, і побігла говорити і розказувати людям, що там ось Месія. Ідіть від нього і почуйте, він мені сказав все, що було в моєму житті. Це для нас є дуже така повчальна і хороша історія, над якою ми можемо роздумувати і багато істин знаходити. Але що я хочу наголосити, що Ісус, Він знає потребу людини. Так, Він знає ті потреби, які ми маємо щодня і про які ми інколи переживаємо і навіть молимося. Але хочу сказати наступне, що Він знає от глибоко в серці, яка може бути в нас потреба. Можливо, це є просто бажання, можливо, це є якась мрія, а можливо, це є потреба, яка просто от пече або ж болить, і вона не зникає, вона є в нашому житті, є в нашому серці, і ми ходимо з нею. Ісус знає про це. І я хочу нас закликати, щоб ми в цій молитві от сказали про цю потребу Ісусу.
Із історії Самарянки ми бачимо, що він не докорив їй. Він не сказав, що яка ти грішниця, все життя в гріхах. Він не сказав, що тобі немає прощення чи покаяння, але він з любов'ю поступово, зав'язавши діалог, торкнувся самого болючого її місця і дав їй от зцілення її душевної рани. Так само і в нашому житті, коли ми маємо от якусь таку потребу, яка, можливо, нам дуже болить. Ісус, Він той, хто прийде, хто ніжно може торкнутися, хто може полікувати, хто може забрати, і йому не соромно сказати. Можливо, соромно сказати людям, що я боюся за те чи інше, або я ж маю, можливо, той чи інший гріх, або, можливо, я переживаю за те чи інше вже не один рік. Можливо, людям соромно сказати, бо люди можуть не зрозуміти. Але Ісусу не соромно сказати. Він розуміє. Він зрозумів самарянку, яка мала за собою дуже такий великий тягар. І він зрозуміти може сьогодні тебе і мене з тією потребою, яка є в твоєму серці, або ж, можливо, це бажання, або ж, можливо, це мрія. Скажи про це Ісусу. Ми зараз будемо мати молитву, і я хочу сказати, що Ісус, Він бачить наші серця, Він бачить е, нашу потребу, Він бачить, можливо, наш біль або ж нашу щиру радість. Він це все бачить. Давайте скажемо Йому про це. Давайте з вірою прийдемо до Нього в цій молитві і от відкриємо свої серця, щоб Він наповнив їх, щоб Він взяв ту потребу і, от, можливо, дав відповідь на цю потребу, можливо, послав своє слово на цю потребу і в нашому серці став би мир та спокій. Тому закликаю нас, помолимося, скажемо Ісусові про те, що в нас є на серці. Амінь.